У житті Олексія Артеменка тварини відіграють далеко не останню роль. Хоча б тому, що він ветеринар і щодня бореться за життя десятків чотирилапих. Дозвілля хлопець проводить зі своєю нареченою Танею і їхніми Акі та Осею. Аккі, порівняно з Осею, у цій квартирі старожил. Хто він? Фретка, тхір чи фуро?
На самом деле это все хорьки. Того, кто рождается в домашних условиях и кто есть, в общем-то, домашний, абсолютно ручной зверь, это есть фрет.
Насправді це все тхори. Ті, хто народжується в домашніх умовах і є домашнім абсолютно ручним звіром. Це фретки.
Хорек – это те животные, которые свободно живут в природе, которые являются истинными дикими хорьками, это хорьки.
Тхір – це тварина, яка вільно живе в природі і є справжньою дикою тваринкою. Це сьогодні домашній тхір дещо екзотичне, а насправді він жив поряд із людиною тривалий час. На глиняних черепках, що дійшли до нас із Древньої Греції, зображено гру людей із фретками. Поза конкуренцією були тваринки і в Єгипті. Їхні малі розміри дозволяли їм залазити у вузькі нори і воювати з гризунами на їхній території. В Англії звірки мали привілейоване становище. Про це свідчить той факт, що на початку 13 століття їх могли тримати виключно представники вищого духовенства. Фретки у них були чимось середнім між котом і собакою, адже з таким улюбленцем і гризуни не страшні, і на полювання можна піти.
Это из отряда псовых.
Вони з ряду собачих, тільки не з тієї гілки, куди собаки пішли, вовчих, а з куничних.
Единственное, что это не из той ветки, откуда собаки пошли, из волчьих, это куни. Хотя на самом деле по характеру их надо сравнить именно с котами, а не с собаками.
Хоча насправді за характером їх слід порівнювати саме з котами, а не з собаками.
С котами у них больше общего.
З котами у них більше спільного.
Они такие же подвижные, такие же гибкие, гораздо более любознательные, игривые, именно игривые с чем-то, с мышками, с шариками, с игрушками.
Вони такі самі рухливі, так само гнучкі, набагато допитливіші, грайливі. Саме з чимось. З мишками, з кульками, іграшками. Хоч і з котами в Акі багато спільного, та й вдачу має миролюбну, все одно з малим Осею не дуже полюбляє гратись. Завелика честь такій малечі, як Ося, щоб з нею грався такий поважний дорослий тхір.
Первое столкновение, первое знакомство не всегда хорошо заканчивается, не всегда доброжелательно они друг к другу относятся.
Перше зіткнення, перше знайомство не завжди добре закінчується. Не завжди вони доброзичливо одне до одного ставляться.
Для Аки любое существо, которое попадает в его поле зрения, это объект, чтобы его исследовать.
Для Акі будь-яка істота, яка потрапляє в його поле зору, це об'єкт для дослідження, яке не завжди приємне для іншого.
Исследование не всегда приятно для того объекта, для второго. И коты особенно, как животные более деликатные, осторожные и брезгливые по отношению к другим животным, они очень осторожно к нему относятся.
Коти, особливо, які більш делікатні, обережні і гидливі по відношенню до інших тварин, дуже обережно до нього ставляться.
Многие предпочитают при первом контакте убежать, отойти в сторону.
Багато хто воліє при першому контакті втекти, відійти вбік.
Вот с котятами у Аки получилось наоборот.
З кошенятом у Акі вийшло навпаки.
Котята имеют такое же желание все обнюхивать, все узнавать.
Кошенята мають таке саме бажання все обнюхувати, все пізнавати.
И здесь, когда они сталкиваются друг с другом, кто более любопытный, тот и главный.
І коли вони стикаються одне з одним, то хто більш допитливий, той і головний.
И для Аки оказалось не всегда это, ну, Он может даже отойти, он может уйти в сторону, не продолжать общение дальше.
Для Акі це виявилося не завжди приємним. Він може відійти вбік і не продовжувати спілкування далі. Осю, ну що ти до мене вчепився? Ну що ти мені на п'яти наступаєш? Іди поспи. А я подивлюся, що тут тобі цікавого прикупили. Осю, я сказав, я проінспектую твою нову іграшку, а ти пограйся чимось іншим. Раптом вона неякісна, у тебе зламається, і я не встигну до неї навіть зуба прикласти. Зазвичай тхори дружелюбні і знаходять спільну мову з усіма домашніми улюбленцями. Акі надає перевагу людській компанії над кошачою.
Он абсолютно адекватный, контактный зверь.
Він абсолютно адекватний і контактний звір.
У него нету ни малейших признаков несоциального поведения, ни малейших признаков агрессии.
Немає ні найменших ознак несоціальної поведінки, ні найменших ознак агресії.
Есть специфические вещи, которые он делает.
Є специфічні речі, які він робить.
Он, когда вы сидите на диване, он может забраться за спину и пытаться вырыть себе там нору.
Коли ви сидите на дивані, він може забратися за спину і намагатися вирити там собі нору.
Естественно, это больно и неприятно. Приходится его доставать оттуда, говорить, что этого делать не следует.
Звичайно, це боляче і неприємно, доводиться його звідти діставати і казати, що це робити не слід.
Есть специальные для этого игрушки, кульки, мешки. Вот там вот ищи себе нору.
Що для цього є спеціальні іграшки, мішечки, торбинки, ось там шукай собі нору.
Все. Он абсолютно ручной, контактный зверь. Когда много гостей дома, когда его слишком долго ублажают, когда его гладят, когда его обнимают, он устает от этого, он спит на руках, он может час проспать на руках у абсолютно чужого человека, абсолютно спокойно, так вывернувшись наизнанку, подставив живот, чтобы его чесали.
Він абсолютно ручний контактний звір. Коли багато гостей у домі, коли його надто довго ублажають, гладять, обіймають, він втомлюється від цього і може заснути на руках, може годину проспати на руках у абсолютно чужої людини, підставивши живіт, щоб її почухали. Є версії, що назва фретка має латинське походження. Із латини фуронеум означає злодій, що цілком і повністю відповідає злодійкуватій натурі звірка. Він як клептоман і дня не проживе, щоб чогось не прибрати до кишені. Акі вихований, йому чужого не треба. А от про своє він добряче піклується, щоб не забрали.
Клетка стоит в одном месте, за холодильником есть склад.
Клітка стоїть в одному місці, за холодильником є склад. Якщо клітка відчинена і у ній є їжа, він наївся чи ні, це не має значення, цю їжу по одному зернятку тягає за холодильник і складає там.
Если клетка открыта и в клетке стоит еда, он наелся или не наелся, это не имеет значения. Он эту еду по одному зернышку таскает в холодильник и складывает там. Для того, чтобы избавиться от этих запасов, которые он уже себе сделал, тоже есть способ.
Для того, щоб позбутися запасів, які він уже собі зробив, також є спосіб, ми залишали його без їжі з вечора до ранку, і йому довелося виїдати свої запаси.
Мы оставляли его без еды с вечера до утра, и ему пришлось выедать свои запасы.
Для непосидька тхора звичайна квартира – суцільна зона ризику. Якщо у вас є акваріум, попіклуйтеся, щоб він був закритий. Фретки не проти порибалити, зануривши голову. До садівництва вони теж ласі. Чи є щось приємніше, ніж покопатися в улюблених квітах своєї хазяйки? Пилосос, духовка, пральна машина – все це може стати небезпекою для цікавого тхорика. Вихід один – комфортна клітка.
Он никогда не оставался в квартире без присмотра, никогда.
Він ніколи не залишався у вільному польоті в квартирі, без нагляду ніколи, бо він навіть за наглядом може зробити щось вкрай небажане.
Потому что он даже с присмотром может сделать что-то, что крайне нежелательно. Залезть на любое кресло, на любую тумбочку, сбросить все, пытаясь найти какой-нибудь ход, какую-то норку.
Залізти на будь-яке крісло, на якусь тумбочку, скинути все, намагаючись знайти якийсь хід, якусь нірку.
Мы ему можем оставить на кухне, где не на что залезть, и это закрытое обязательно помещение.
Ми можемо залишити його на кухні, де немає на що залізти, і це обов'язково закрите приміщення. Він навіть може відкривати деякі ящики, тому такі ящики заклеєні скотчем.
Даже некоторые ящики он способен открывать, поэтому те ящики, которые он может открыть, они заклеены скотчем.
Його можна знайти сплячим у каструлі, якщо забув заклеїти на кухні шафку.
Его можно найти в кастрюле спящем. И он, если забыл заклеить на кухне шкафчик, и он туда пробрался.
І він туди пробрався.
Акі сумувати не буде. Акі завжди знайде собі розвагу, особливо якщо клітка відчинена. Йохо, пригоди! Чекайте, я йду до вас. Де мої клаптики? Де мої пакетики? Хто зі мною на ралі в пакетах? Ніхто не хоче? Ну й нудьгуйте, зануди. Після такого драйву апетит не приходить, апетит нападає. У такому разі фретки неперебірливі.
Можно выбирать из той пищи, которую вы готовите сами ему, мясо с кашей, с какими-то углеводами, овощами.
Можна вибирати з тієї їжі, яку ви готуєте самі. М'ясо з кашами, якимись вуглеводами, овочами.
Мы кормим хорька исключительно сухим кормом собачьим для щенков.
Ми годуємо тхора виключно сухим кормом собачим для цуценят.
То есть высокие жиры, высокие белки.
Там високі жири, високі білки.
У него стоит миска с едой, и он ест целый день.
У нього стоїть миска з їжею, він їсть цілий день.
И склонности к ожирению у него нет.
Схильності до ожиріння у нього немає. І, напевно, ніколи не буде, враховуючи його темперамент, рухливість.
И, наверное, не будет никогда, учитывая его темперамент, подвижность. Мы не кормим его конкретно там 3-4 раза в день, или как в питомниках животных кормят.
Ми не годуємо його конкретно 3-4 рази на день, або як у розплідниках годують тварин, дають певну дозу їжі, вони їдять вранці та ввечері.
Им дают определенную дозу пищи, они едят ее утром и потом вечером. То есть у него еда стоит целый день.
У нього їжа стоїть цілий день. Мабуть, кожен чув таку приказку «смердючий, як тхір». Хоч народна мудрість і накопичує віковий досвід, але в даному випадку цей досвід досить однобічний. Річ у тім, що фретки мають 5 різних запахів. Перший – запах шкіри, специфічний мускусний, зовсім не смердючий. Другий – той, що виникає під час гону. Третій – секрет преанальних залоз, у народі відомий як фунялка. Четвертий вид запаху від посліду. П'ятий – щенячий.
Такого запаха специфического, как, например, когда тхорь пометит что-то в природе, дерево, куст, он может пометить специально, эти железы выдавить содержимое.
Специфічний запах, коли тхір помітить щось у природі, дерево, кущ, він може зробити це спеціально. З залоз видавити вміст.
Или же, когда он резко чего-то пугается, мышцы брюшного пресса сокращаются, эти железы автоматически тоже очищаются.
Або коли він раптом чогось злякається. М'язи черевного преса скорочуються і залози фактично теж очищаються.
Да, в домашних условиях такого нет, но запах, секрет все равно остается.
У домашніх умовах такого немає, але запах, секрет все одно залишається.
Какие-то незначительные выделения из этих желез присутствуют.
Якісь незначні виділення з цих залоз присутні, вони і створюють неприємний запах, від якого можна позбутися.
Вот они и дают неприятный запах, от которого можно избавиться. То есть удалять перианальные железы не обязательно.
Видаляти періанальні залози не обов'язково.
Но в большинстве случаев это делается, чтобы максимально сделать комфортным существование рядом с ним.
У більшості випадків це роблять для того, щоб зробити максимально комфортним існування поряд з ним.
Все-таки общение с животным и жизнь с животным состоит из многих факторов.
Все-таки спілкування і життя з твариною складається з багатьох чинників, і це один з чинників, який покращить вам спілкування, поліпшить моменти життя з таким специфічним звірком.
И это один из факторов, который вам еще улучшит это общение, еще улучшит эти моменты жизни с таким зверьком специфичным.
Багато спеціалістів рекомендують купати фреток тільки тоді, коли вони забруднилися. Справді, часті ванни можуть викликати подразнення шкіри, алергію. Але якщо робити це так, як Олексій, то вашому тхорику ніщо не загрожує. Лікар рекомендує.
Раз в месяц, раз в 2 недели, не чаще.
Раз на місяць, раз на 2 тижні, не частіше.
Купание не обязательно мытье в моющем средстве, не обязательно.
Купання не обов'язково у миючому засобі, досить якийсь час провести у ванні.
Достаточно просто провести какое-то время в ванной. Вода теплая, обычная, не холодная, не горячая.
Вода тепла, не холодна, не гаряча.
Он не сильно любит купаться или сильно не любит купаться.
Він не дуже любить купатися або дуже не любить купатися, залежно від настрою.
Разное, в зависимости от настроения. Воды мы набираем по уровню его тела, где-то до лопаток, и он свободно там двигается.
Води ми набираємо за рівнем його тіла, приблизно до лопаток. І він там вільно рухається, час від часу намагається вибратись.
Время от времени пытается выбраться, то есть 10-15 минут занимает такая процедура.
10-15 хвилин триває ця процедура.
Она не обладает сильным моющим каким-то качеством, эта процедура, но она его освежает, запах уменьшается, естественно.
Вона не має дуже миючої дії, проте освіжає його, і запах, звичайно, зменшується.
Коли я хвилююся, я фунькаю. Коли я фунькаю, я пахну. Коли я пахну, мене купають. Коли мене купають, я знову хвилююсь. Після спа-процедур починається драйв номер 2.
Самое интересное, это когда тхорь начинает, ну, дурковать, беситься.
Найцікавіше, коли тхір починає дуркувати, біситись.
Ну, естественно, это выглядит смешно.
Це, звичайно, дуже смішно.
Это просто игра сумасшедшая, особенно после купания в ванне.
Божевільна гра. Особливо після купання.
Когда его выкупал в ванне, подержал полотенце, он подсох немножко, вытер, опускаешь его на ковер, все.
Коли викупав його у ванні, потримав у рушнику, він трохи підсох, витер, пускаєш на килим, все.
То есть 5 минут безудержного скакания и твоего безудержного смеха обеспечено.
5 хвилин нестриманого скакання і твого нестриманого сміху забезпечено.
Потому что то, что он творит, это надо просто видеть. Это настолько смешно и интересно, и вообще, как это можно делать.
Бо те, що він робить, треба просто бачити. Це настільки смішно і цікаво, і взагалі, як це можна робити?
То есть это похоже на дикого зверя.
Це схоже на дикого звіра.
Он из позы становится, он прыгает, он кувыркается, он свивается как змея, он исчезает, появляется, он залазит за стол, вылазит из-под стола.
Він і в пози стає, стрибає, перекидається, звивається, як змія, зникає, з'являється, залазить за стіл, вилазить з-під столу. Фретки зазвичай мовчазні і протягом життя видають дуже мало звуків. Розбалакуються здебільшого тоді, коли переживають сильні емоції.
Когда он сильно чем-то заинтересован, и когда он очень внимательно что-то исследует, он подхрюкивает.
Коли він сильно чимось зацікавлений і коли він дуже уважно щось досліджує, він похрюкує.
Еще есть хорошее такое сильное хрюканье, ну, относительно сильное, когда он возбужден, когда с ним сильно играешь.
Ще є добре сильне хрюкання, ну, відносно сильне, коли він збуджений, коли з ним дуже граєш. Не мовчить тхорик і коли Олексій його вичісує. Але без цієї процедури і ні туди, і ні сюди, особливо під час линьки. Як коти, собаки та всі інші тваринки, фретки линяють 2 рази на рік. Догляд за ними в цей час такий самий, як за будь-яким домашнім улюбленцем.
Мы ухаживаем за шерстью специальными расческами.
Ми доглядаємо за шерстю спеціальними гребінцями.
Это фурминатор.
Це фурмінатор.
Они появились относительно недавно, это отличное изобретение.
Вони з'явилися порівняно недавно. Чудовий винахід.
Можно 1-2 раза в неделю, просто пройдясь по всем участкам тела этим фурминатором несколько, 3-4 раза, абсолютно в нормальном состоянии шерсть.
1-2 рази на тиждень, просто пройшовшись по всіх ділянках тіла цим фурмінатором 3-4 рази. І цілком у нормальному стані шерсть.
Все равно что-то остается.
Все одно щось залишається на підлозі, щось залишається на його іграшках, у його помешканні, але цього дуже мало.
Что-то остается на полу, что-то остается на его игрушках, в его жилище, но этого очень мало.
Наприкінці минулого століття в Скандинавії вивели нову групу декоративних тхорів, які відрізняються особливостями хутра. Назвали їх ангорськими, оскільки цим звіркам властива дуже довга шерсть від 5 до 10 сантиметрів, яка складається тільки із остьового волосся і не містить підпушка. В цій групі представлений весь спектр забарвлення класичних тхорів. Як лікар-ветеринар, Олексій радить час від часу оглядати своїх улюбленців, придавлювати живота, заглядати до рота, перевіряти стан зубів, вух. Таким чином можна попередити захворювання вашого чотирилапого. Також обов'язковими для фреток є вакцинація і обробка від паразитів.
Стандартных каких-то схем вакцинации хорей нет.
Стандартних схем вакцинації тхорів немає.
Но мы Применяли обычную схему собаки.
Ми застосовували звичайну собачу схему.
В 2 месяца мы делаем все без бешенства, в 3 месяца все с бешенством.
У 2 місяці ми робили все без сказу, у 3 все зі сказом.
Очередную прививку он получил в год. Что касается болезней, и у хорьков, у фреток те же системы организма, как и у всех других животных.
Чергове щеплення він отримав у рік. Щодо хвороб, то у тхорів і у фресок такі самі системи організму, як і у всіх тварин.
И простудные заболевания, и расстройства пищеварения.
І простудні захворювання, і розлади травлення.
В основном все расстройства пищеварения провоцируются неправильным кормлением.
Загалом усі розлади травлення провокуються неправильним годуванням, коли люди намагаються експериментувати.
Когда люди, пытаясь экспериментировать, а это ты съешь, а это ты съешь, съем.
А це ти з'їси, а це з'їси.
Я съем, я много чего съем, но мне потом от этого будет плохо.
З'їм, я з'їм, я багато чого з'їм, але мені потім від цього буде погано. Акі поталанило. У нього є все для повного щастя. Відповідальні та люблячі хазяї, які нічого для цього не шкодують, ні іграшок, ні корму, ні свого часу, ні теплоти та любові.
Маленький хорек – это безудержная энергия, это 24 часа в сутки с маленькими перерывами на сон, желание бегать, везде все искать.
Маленький тхорик – це нестримна енергія, це 24 години на добу з маленькими перервами на сон, бажання бігати, все шукати.
Сейчас это совершенно другое животное, он повзрослел, он стал абсолютно социальным, абсолютно компанейским животным.
Зараз це зовсім інша тварина. Він подорослішав, став абсолютно соціальною компанійською твариною. Це тварина, яку завжди можна на руки взяти, погратися з ним, поспілкуватися.
Это животное, которое можно всегда и на руки взять, и поиграть с ним, и пообщаться.
Це не якийсь тхір, не якась звіринка, яка живе у клітці окремо, і за нею цікаво поспостерігати збоку.
То есть это не какой-то хорек, не какой-то зверек, который живет в клетке отдельно, и за ним интересно понаблюдать со стороны.
Ні.
Нет, когда приходишь домой, он ищет компанию, он ищет общение с тобой.
Коли приходиш додому, він шукає компанію, він шукає спілкування з тобою, він хоче вибратися з клітки.
Он хочет выбраться из клетки, если он бегает, он сразу прибегает, он сразу с тобой проводит определенное время, например, 10-20 минут, полчаса, ему хватает, он занимается своими делами, но потом все равно приходит.
Якщо він ходить вільно, то відразу прибігає, проходить з тобою якийсь час, наприклад, 10-20 хвилин, півгодини. Йому вистачає. Він займається своїми справами, але потім все одно приходить. У цього кумедного звірка дійсно особливий характер. Тому він має постійно бути у полі вашого зору. Приймайте Фредку такою, яка вона є. Будьте завбачливі, випереджайте її дії на крок, а то й на два. Любіть і пробачайте це мале бешкетне дитятко. Воно ж вилікує вас від депресії і підніме настрій.
Обязательно, как любой ваш любимый домашний питомец, это средство от депрессии.
Обов'язково, як і будь-який ваш улюблений домашній вихованець, це засіб проти депресії.
Да, единственное, что без любви никакого средства от депрессии не будет.
Єдине, що без любові ніякого засобу проти депресії не буде. Якщо ж ви його любите, він вам підходить, подобається, так, звичайно.
Если вы его любите, если он вам подходит, если он вам нравится, да, обязательно, конечно.